Всім привіт! На вулиці дуже холодно, покажу стан мотоцикла BMW R1200RT. Спочатку отак от загальним планом. Якість дуже велика, тому кого що цікавить, можете ставити на стоп-кадр і передивлятись. Так от буде, ось нехай. Ну і от. Тут все закрито в пластику, тому навіть не знаю, що показувати. Ну, давайте отак от. Отак от. Отак. Ну тут все воно реально як новеньке. Вон. Думаю, що ви бачите, да? Там всередині. Лобовіна. Це бруд на ній. Ай. Тут все. Тут, тут. Давайте так ще. Так. От задня гума. Тут от. Це все бруд. Зараз заведу. Так він працює. Він весь пластик, я навіть не знаю, що тут показувати. Ну, якби по роботі все ідеально. Те, що ви бачите, що воно блимає, це на відео блимає. Так в житті воно не блимає, тому що якість висока і навіть не знаю, що вам ще показати. Я думаю, що достатньо.